Як ми ще зрозуміли, вже зрозуміли, що у людей і як у цивілізації є два шляхи розвитку. Але все одно або перший, або другий він приведе до єдної цілі, до єдного результату. Але які є два шляхи розвитку, да, два таких коридори реальності? Давайте спробуємо, напевно, їх розкрити, щоб було більш зрозуміло і до чого це може привести.
Мгм. Дивися, я не буду в цьому оригінальна, тому що будь-хто, хто на цю тему розмірковує, буде спиратися на ті джерела, які сьогодні є у людства. І ми знаємо, що є наука космологія, це знання про те, як зароджувався світ, як зароджувалося життя, як з'являлася там космічна ієрархія і так далі. А є ще одна наука, яка називається есхатологія. Можливо, для вас це слово геть нове. Есхатологія – це наука про кінець світу. І от вона досліджує все-все-все, що є в цьому світі про кінець світу. Дуже класна штучка. Да, ми знаємо, що є авраамічні напрямки, і причому вони також не єдині. В них там, наприклад, у євреїв Кабала розповідає, що в кінці буде війна Гога і Магога. Іслам розповідає про свою війну, християни про пришестя Христа, буддизм про пришестя Будди, латиноамериканські міфи, скандинавські, індійські, абсолютно всі розказують про кінечність світу і про те, що буде в кінці. А буде в кінці відділення семян від плевел. Яким чином це буде відбуватися? У людства буде два шляхи, і нам описали Армагеддон. У нас практично в усій літературі написаний оцей шлях кінцю, оцей шлях болю. Коли читаємо Кабалу, коли читаємо Веди, це страхіття. Там розказують про те, що остання війна у людства це буде війна з егоїзмом. І якщо люди зрозуміють, що вони повинні направити всі свої сили на війну не одне з одним, а з ворогом людства, це з егоїзмом, а Реріх ще додає, що це якби егоїзм такий внутрішній, а зовнішній брехня. Тобто це буде викоріння, поки люди не зрозуміють, що потрібно викорінити брехню, ми не перейдемо. Уяви, наскільки далеко ми ще від цілі. І тому життя буде дивитися і вчити. І описують, що якщо люди не захочуть, то вони можуть піти шляхом, який, до речі, і в Ведах, і в Кабалі описується практично ідентично, що будуть ядерні війни, люди будуть покалічені, люди будуть хворі, люди будуть голодати, мати буде їсти власне дитя, це і в Кабалі пишуть, і в цих Ведах. Страхіття пишуть.
Або люди звернуться до вищої світлої сили, до матері. Вони так і пишуть, що це зовсім інший процес. Не через страждання, усвідомлення, прокляття, сльози. І, ну, знаєш, коли ти власним досвідом бачиш результати, бачиш руйнування планети, бачиш, проживаєш.
Мгм.
Тобто, знаєш, коли горе тебе очищає або навпаки повністю робить з тебе не людину. Тому що якщо перше, що відбудеться, ну, принаймні так кабалісти стверджують, що в світі пропаде зв'язок між країнами. Пропадає зв'язок і починається вакханалія. Просто-напросто. От уяви, зараз пропадає інтернет. Ти нічого не купиш, ти нікуди не поїдеш, ти нікому не зателефонуєш, ти поліцію не визвеш, військові не приїдуть, ти в магазині нічого не можеш купити. Завтра починається мародерство, починається. Тобто вони дають приклади геть реальні, як люди почнуть їсти одне одного буквально там на 10-й день голоду, да? І набирати собі, бо не знають же, що буде завтра, післязавтра. Або ті ж кабалісти розповідають про вищу силу, вище світло. Це м'яке світло самоусвідомлення, пробудження, просвітлення, логіки. Знаєш, це коли ти йдеш шляхом саторі, коли ти йдеш шляхом, як, це ж нерозумно, вчасно певні кроки робимо і так далі. І ця вища сила діє як добра мама, вона вчить, тільки, знаєш, вона якби дарує цю ясність, дарує це усвідомлення, дарує ці рішення, дарує ці слова, дарує ці погляди, як можна домовитися, дарує варіанти, дарує виходи. Тобто ти стаєш розумним. Що таке розумний? Він може домовитися, да? Він може запропонувати, він може як гросмейстер побачити, він може побачити те, що, ну, не може побачити розум, який, в принципі, не здатен бачити ціле. І вся література стверджує, що для такого шляху на планеті Земля необхідна невелика кількість людей, невелика кількість світлоносних істот, невелика кількість світлих розумів, за якими піде вища сила і виводить вища сила, це милість звище. Тобто або люди самі, або вони все-таки звертаються до вищої сили, просять допомоги, і вона починає супроводжувати. А сьогодні на планеті є такі спільноти, і наша одна з них. І я певна, що люди зараз не в тому прям шляху, в отому, да, про який пишуть, ще не в світлоносному, Якщо вони навчаться все-таки домовлятися на цих переговорах, за цими столами, знаходити ці схеми, знаходити схеми, які будуть упереджувати порушення цих домовленостей, створення тих, які будуть на благо і так далі, і так далі. Тобто, знаєш, це вже, ну, геть інший рівень взаємовідносин. То я щиро вірю, що ми оберемо цей шлях. І я щиро вірю, що це місія України бути таким лідером, бути таким світлоносним променем, що саме через нас працює, знаєш, ці нові спектри нового світу. Це технократичний світ, це світ, такий, знаєш, ми кажемо, технократичний рай, коли технології служать благу людства, служать благу планети, не руйнують її, навпаки підтримують, навпаки нам життя покращують, роблять з нього такий all-inclusive, а ми вивільняємо свій час життя для того, щоб творити, для того, щоб досліджувати, для того, щоб покращувати, для того, щоб ставати співтворцями, реалізовувати, нові форми життя створювати, розуміти, <laughs> що і ми створені, да, починати це використовувати для формування живих систем і в бізнесі, і в політиці, і переходити на новий етап. Ось, тому вся есхатологія розповідає про ці часи, ці дні, дуже чітко описує, і обирати буде не влада, обирати буде кожна людина в своєму серці, в своєму розумі. І тому прямо тут і зараз йде ця війна, яку кабалісти називають війна Гога і Магога. Тому якщо абсолютно всі легендарні і релігійні і інші знання, які є на цій планеті, сходяться до того, що все закінчиться в будь-якому випадку новим світом, переходом в нову реальність, в нову свідомість, а не перейде ця нова свідомість, поки вона не пройде своє очищення і не відмовиться від шляху руйнування, від шляху війн, від шляху брехні, від шляху ось такого низького людини тварної, то життя запустить такі сценарні сюжети, ну, де залишиться на планеті Земля геть невеличка кількість людей, які будуть відновлювати цю нову планету, але, знаєш, після дуже складних уроків, знаєш, де прям в ДНК залишається, як не потрібно. Це як ми бачимо, що сьогодні на планеті Земля є багато втілених душ із інших навіть галактик, із, можливо, навіть інших всесвітів, які проходили подібний перехід і зруйнували свою планету, іноді цілі зіркові системи. І в них, в їх ДНК оця пам'ять, оцей жах, як не допустити руйнування планети.
Мгм.
Бо руйнується планета, руйнується дім, руйнується сервер, руйнується гра, руйнується мати. Ну, це, і в них, і це я скільки раз потрапляла в такі файли, це страхіття. Це такий рівень відчаю, ну, коли ти не можеш нічого вже змінити. Вже якби зробити висновки, ще щось, ще. І знаєш, ніби всі були праві, всі свої правді, всі, але зараз, знаєш, як є такий вислів у чоловіків, яка різниця, що ти правий, якщо твоя дівчина плаче? <laughs> Ну, що ж ти правий? Знаєш, да. І отут, хто винний?
Щоб що, за що воно було?
Вони просто ті, хто вайфаять і безмовно самі про себе навіть не знають, кричать всьому світу: не допустіть руйнування більшого, вчасно включіться. Тому в нас є два шляхи, кінсьо і саторі. Ми обираємо саторі, ми обираємо знання, а ми обираємо мудрість життя і ми обираємо свою природу людини. Не тварини, не людини тварини, а людини. Тому хто такий вибір в собі робить, хто нагадує своїй свідомості, що я ж свідомість людини, а чим свідомість людини відрізняється від свідомості тварини? Ну, думаю, розумілим, да? І якщо ти це розумієш, ти перед собою ставиш певну планку, що я людина, нагадуємо собі, ми люди. Може б і хотілося, так ми ж люди. Може, і є соблазн, ми ж люди. Але якщо ми люди, то ми не просто порядні, ми ще й розумні, кмітливі і так далі. І користуємося всіма своїми можливостями. Тому, обираючи шлях, кожен його обирає сам собі. Вибір сьогодні не ментальний, вибір сьогодні дією. Тому якщо ви всередині себе обрали людину, то дійте як людина прямо зараз. І це буде ваш голос для того, щоб людство обрало шлях світла, шлях духовності, шлях прогресу, розвитку, а не страждань, війн, хвороб, голоду, руйнувань, щоб, не дай Боже, да, піти на шосту цивілізацію. Ну, може ж це було вже все це було, ми вже проходили тут.
Проходили не один раз.
Або, не дай Боже, поповнити реєстри тих душ, які втратили свою домівку, і сидять отак туристи і чекають, де буде та планета, яка досягне тих рівнів розвитку з людьми, де можна буде зайти в цей клас і продовжити свою школу життя, але уяви, в будь-якому випадку ти вже не вдома. Да, Всесвіт наш дім, да, але цінність землі, вона сьогодні будеться у українців якраз за рахунок цієї війни, коли нам, які ну, жили собі, жили, більша частина людей ніколи не говорили про те, що ми там любимо Україну чи любимо нашу землю. У нас ніби це таких тем навіть не було ні між собою, ні на телебаченні, ні, да? Ну, якось такі теми не піднімалися.
Не піднімав взагалі.
То сьогодні навіть в побутових розмовах багато людей розповідають про те, як їм боляче за Україну, як вони люблять Україну, як їм шкода, що вона страждає, як же хочеться, щоб на ній там заколосилися лани, щоб вже перестали її бомбити, щоб вона була гарна, щоб про неї знали. І от саме ця любов і виводить нас як факел із темряви, і я щиро вірю, що виведе і нас, і інших.
Ну, багато хто да, каже, що їх прям земля.
Планету треба любити, не витягувати з неї всі соки, не витягувати з неї всі ресурси.
Земля.
Ми ж не знаємо, що буде, коли ми їх звідти дістанемо. Хай вони там собі лежать. Або беріть у цього світу стільки, скільки вам треба для життя, а не для збагачення. Ми ж вбиваємо тварин, тому що нам не потрібно стільки м'яса, нам не потрібно стільки хутра, нам не потрібно від них це все.
І оце ця міра.
Ми споживачі, ми рвачі, ми і дуже швидко і ми повинні це зрозуміти, передивитися, і я певна, що ми встигнемо це зробити.
Так, я хочу наголосити, знаєте, на чому ще? Це для тих, хто ще, напевно, не проходив АтмаПереЗавантаження, бо мені прям показують, що ми прям ті, які, от те, що та велика робота, яка була, ті, які прям подали, скоріш за все, як масово, цю заяву на заявку, <laughs> заяву, чи звучить заяву, на оце припинення війни всередині, так, щоб воно відобразилось назовні, це те, що якраз це різне, те, що шукає, задля чого, як вони можуть на цих точках об'єднатися. Оце штучне живе, яке може в різності, різність в об'єднанні може жити.
через певний той який час. І той, хто ще не проходив атмаперезавантаження, то, як по мені, то це прям такий кладізь і такий вклад, тобто цей кладізь для себе і вклад для оцього, для цієї місії, реальна місія як України і призначення, і місія як українця. Заявити, маніфестувати із середини.
Я зараз два слова скажу, да, по атмаперезавантаженню, можливо, хтось не знає, да, що в нас є така практика. Ми там зробили такий польову роботу потужну дуже. Це зараз сирий модуль такого маніфесту припинення війни, де кожен розуміє, що він являється центром в своїй системі, і також він являється частиною величезної кількості інших систем, і родової, і яка там у вас професія, і ви українець, і ви людина, і у вас там є хобі, і ми частина природи, і ми, ну, і екосистеми, і багато-багато чого іншого. І якщо ми являємося частиною якоїсь системи, то, відповідно, в нас там також є своя функція, своє право голосу, своє, да, і ми маніфестували ось цю зупинку війни. А що таке війна? Це деструктивна взаємодія між елементами. І ми не просто на припинення війни, да, ми не відразу на пошук тої гармонійної взаємодії, яка дозволить розкрити ось цю персональність. І тому зараз ми робимо цю маніфестацію, да, дієву маніфестацію, не просто на словах, це технологія, да, це квантова технологія, тому вона зараз розробляється, і зараз ми зробили такий перший крок для кожного і для українців, і, в принципі, для кожної людини планети Земля, хто хоче маніфестувати всередині себе припинення всіх війн на всіх рівнях, в усіх світах, до яких ми належимо, ну і безпосередньо в Україні, безпосередньо на нашій землі, для відновлення тої взаємодії, де ми повертаємося в русло життя і починаємо виконувати свою місію як народи, як людство, як планета Земля, в неї ж також є своя місія, да, до речі.
Угу.
І це гармонія чоловічого і жіночого, наперед зразу скажу. Гармонія
Це можна, напевно, написати як петиція. Ну, як от ми даємо петицію, так само це, можливо, петиція до Всесвіту, так, щоб було зрозуміло, ну, більш
Ми це оформимо і в модуль квантовий, і в маніфестаційний, і все. Тому ти абсолютно права, це крок до цього. І це також дія. Ну, це також дія. Не просто все, я припинив війну. Ну, зроби в себе, там, дату напиши, що такого-то числа волевиявив, да?
І перше тоді, з чого треба починати, це перестати воювати з собою, перестати себе ображати, перестати до себе чіплятися, перестати від себе хотіти чогось там чи да, чого не. Треба перше примиритися з собою, зрозуміти, що всі я, які в мене є, вони мені потрібні. Знаєш, що я іноді кажу людям? Дивіться, ви ж продукт своєї душі. Ви кінечний результат величезної еволюції. Ви найкраще, що ви змогли створити із себе. Ви те найкраще, що ваше я змогло із себе зробити. І ви цим не задоволені.
Постійно хочуть виправити щось не те, щось не те.
Але, може, варто зупинитися і подивитися на це. І зрозуміти, що, знаєш, як, а чим ми не задоволені, і так далі. Тобто спочатку припиняємо війну в себе, потім починаємо, да, цю гармонійну взаємодію заради самопізнання і саморозкриття, а паралельно знаємо, що нам потрібна ще та взаємодія зовні, де може наша унікальність реалізуватися в зовнішньому світі, стати частиною якогось більшого оркестру і створити щось набагато потужніше і красивіше, ніж я могла б для себе сама персонально створити. От одного такого налаштунку достатньо для того, щоб поступово наші матричні і материнські структури вирівнювалися під наші унікальні спектри.